З іншого боку Дніпра на Дорошенка чекала інша неприємність. Гетьман Многогрішний, який провадив достатньо самостійницьку політику і намагався зміцнити становище гетьмана, спробував почати перемовини з Дорошенком про визнання османської протекції, за що й поплатився. Многогрішного викрили, звинуватили у зраді, ув'язнили і відправили під суд у Москву, звідки далі його дорога лежала аж до Бурятії. Гетьманом Лівобережжя замість Многогрішного у 1672 році обрали Івана Самойловича. Він підписав з Московським царством Конотопські статті. Вони доповнювали попередні глухівські новими пунктами, які обмежували владу гетьмана та автономію Гетьманщини. Зокрема, гетьман позбавлявся права вести самостійну зовнішню політику без відома московських урядників. Також гетьман ставав більш залежним від старшини. Скасовувалися компанійські полки, на які спирався Многогрішний. Попри це, Самойлович мав амбіцію об'єднати під своєю булавою обидва береги Дніпра, а тому був непримиренним супротивником Дорошенка. У 1674 та 76 роках війська Самойловича з союзними московськими двічі переходили Дніпро, щоб взяти в облогу столицю Дорошенка Чигирин. Хоча перший раз Дорошенку з допомогою турків вдалося відбитись, його вплив та владу було остаточно підірвано. У 1676 році поляки завдали поразки туркам під Львовом і повернули контроль над більшою частиною України. Це була остання крапля. Дорошенко вирішив покінчити зі своїми політичними амбіціями і склав повноваження. Того ж року він присягнув московському царю і решту життя тихо, мирно прожив у своєму маєтку в російському місті В'ятка. Здавалося б, нарешті лише одна людина має в руках булаву і міжусобиці закінчаться, але турки мали на це інші плани. Гетьманом України під турецькою протекцією проголосили Юрія Хмельницького. З часу свого першого зречення від гетьманства він не сидів спокійно в монастирі, а встиг пережити достатньо багато, щоб заслужити титул князя Сарматського і вождя війська Запорозького. Принаймні так він себе називав. Зрозуміло, що Юрій був лише весільним генералом для турецької армії, яка рушила на правобережжя. У 1677 році 100-тисячна армія Ібрагіма Паші та Юрія Хмельницького рушила на Чигирин. Їм протистояли війська Самойловича та московського князя Ромодановського. Перша спроба Юрія захопити столицю свого батька провалилася. У 1678 році він повернувся вже з 200-тисячною армією на чолі з великим візиром Кара Мустафою. Чигирин було взято і зруйновано. Таких самих руйнувань зазнавало і все правобережжя, котре перетворилося у справжню руїну і майже знелюдніло. За наказом московського уряду не добите війною населення правобережжя гетьман Самойлович у 1679 році примусово переселив на лівобережжя. Це була перша масова депортація населення в українській історії, відома під назвою «Великий згін». Війна за українські землі між Османською імперією, Кримським ханством та Московським царством з союзними козаками закінчилася підписанням Бахчисарайської мирної угоди у 1681 році.
За її умовами, правобережжя або те, що від нього лишилось, визнавалось за османами. Встановлювалась 20-кілометрова зона розмежування, на якій протягом 20 років заборонялося будувати поселення та фортеці. Здавалося б, на цьому вже пора було б зупинитись, але ні. У 1683 році під Віднем вирішилася доля цілої Європи, зокрема й українських земель. Все той же невгамовний Ян Собєський на чолі об'єднаного війська, в якому були й козаки, завдав поразки турецьким військам все того ж Кара Мустафи. Внаслідок цієї дійсно епохальної перемоги було покладено край османській експансії вглиб Європи. З того часу турки лише відступали. Однак змогли помститися, підсадили європейців на каву. Вважають, що саме після цієї битви виходець з українських земель Юрій Кульчицький відкрив першу кав'ярню у Відні. Ну, принаймні легенда звучить красиво. Віденська битва для українських земель означала відступ турків і повернення на правобережжя Речі Посполитої. Зустрівшись з Московським царством на Дніпрі, дві держави дійшли порозуміння і у 1686 році підписали Вічний мир. Угода востаннє закріпила поділ українських земель по Дніпру. Лівобережжя та місто Київ залишалися за Московським царством. Південна Київщина та Брацлавщина мала на деякий час лишитися пусткою. Москва вступала до Священної ліги християнських монархів і зобов'язалася організувати проти Кримського ханства походи. Кримські походи дійсно відбулися і зіграли ключову роль в кар'єрі та біографії Івана Самойловича. Спільний московсько-козацький похід на Крим було здійснено у 1687 році, однак він був провальним. Цапом відбувайлом вирішили зробити гетьмана Самойловича, який і так потерпав спочатку за критику Бахчисарайської угоди, а потім вічного миру. Проти нього підлаштували державний переворот, ув'язнили і відправили до Сибіру. Серед усіх претендентів на гетьманську булаву найбільш компромісною виявилась кандидатура Івана Мазепи. Початком гетьманування Мазепи традиційно завершують період руїни. Існує навіть приказка «Від Богдана до Івана не було у нас гетьмана». Як ми вже пересвідчились, період в історії від 1657 по 87 роки вирізняється крайньою політичною нестабільністю. Хмельницький не зумів встановити чітку систему наслідування влади і по своїй смерті лишив численні угрупування старшини гризтися між собою. Кожна з них у боротьбі за владу над Гетьманщиною робила ставку на підтримку когось з трьох сусідніх найвпливовіших держав – Речі Посполитої, Московського царства чи Османської імперії. Але їхня підтримка не була благодійністю. Козаки змушені були платити втратою самостійності та постійною війною. Знекровлене населення українського правобережжя шукало можливості покинути нещасливі землі, які через це зовсім знелюдніли. Вічний мир, зрештою, закріпив поділ українських земель між Річчю Посполитою та Московським царством. Козацтво, яке несподівано для всіх зуміло кинути виклик потужним сусіднім державам, не змогло утримати здобутків своєї революції. Вони не мали можливості об'єднатися в межах власної держави і були змушені шукати можливостей та стратегій включатися у політичні системи сильніших держав. Я вас вітаю! Сьогодні ми вивчили 100-500 нових імен, цілих 30 років української історії та на 9 балів наблизилися до успішно складеного тесту. Було важко, але якщо ви пройшли з нами цю тему, інші вже будуть не такі страшні. Ну, окрім української революції, політичних партій. Ну гаразд, давайте просто подякуємо собі за роботу. До зустрічі!